Сьогодні, 26 квітня, виповнюється 38 років з дня аварії на Чорнобильській АЕС, яка стала однією з найстрашніших катастроф за всю історію ядерної енергетики. Аварія забрала життя сотень людей і завдала непоправної шкоди екології. З того часу в цю дату в Україні щороку вшановують усіх людей, хто загинув чи постраждав від цієї катастрофи, а також шанують ліквідаторів наслідків аварії. Зміївська громада приєдналася до вшанування. Було покладено квіти до пам'ятного знаку та проведено хвилину мовчання.
Маї, 26 квітня. Тривожна ніч, здригнулася земля, невинно вишні чарували цвітом, а вибух все навколо спопилав. Відважні хлопці, мужньо, беззупинно, у пекло йшли, забувши біль і страх. Вогнений стовп у небі, гриб кривавий, смертельні хмари сколихнули світ. Вкриває дим будинки, сквери, трави, біда навколо, то горить графіт. Смертельні ізотопи в хмарах диму розносить вітер на поля, міста, уран і стронцій, ізотоп незримий, посіють на усій планеті жах. Вогонь потрібно погасити прудко, бо поруч три реактори стоять. Водневий вибух може бути швидко. У Прип'яті прокинулись, не сплять. Прийшли на допомогу всі охочі, не відчуваючи, не знаючи біди. На все життя залишились сліди. До лиха не були вони готові. Студенти, водії та шахтарі, робітники і льотчики, військові, медсестри, санітари, лікарі. Лопатами граніт радіаційний скидали хлопці, мужній наш солдат. Німий потенціал інформаційний, бо в Києві колони і парад. Ще довго полум'я в Чорнобилі гасили, мов бомба атомна зірвалась в мирні дні. І наслідки трагедії сумні. На все життя хвороб невиліковних, захворюваність, рак і діабет, забруднені навколишні водойми, поля заражені, ліси – це не секрет. Я вдячна людям, тим, що врятували усю планету в найскрутніший час. Ми перед ними всі заборгували. Скажу сьогодні просто, без прикрас.
Зміївська та Слобожанська громади налічують понад 500 мешканців, які стали ліквідаторами аварії. Багатьох із них, на жаль, вже немає серед живих. Пам'ятаємо усіх, хто віддав своє життя в боротьбі з радіацією, хто ціною власного здоров'я долав наслідки аварії. Лариса Бодарєва, Істоміна Анастасія, канал Медіа Зміїв.